Психіатр дитячий – то є спеціаліст, який працює з дітками і з підлітками. В більшості це звертаються люди з віковою категорією від 2,5 років і до 18 років. Ми всі повинні розуміти, що психіатр дитячий оцінює вищі психічні функції, а вони мають певний ступінь зрілості. І для того, щоб психіатр дитячий оцінив порушення або відсутність тих порушень, вони мають бути вже зрілими, і тоді їх можливо оцінити. До вищих психічних функцій належить мова, пам'ять, увага, сприйняття, критика, контроль і також всі ті порушення, котрі нерідко батьки озвучують як мінімальна мозкова дисфункція. Мінімальна мозкова дисфункція – це загалом не є діагноз, це є поняття. Але це поняття включає заїкання, нетримання сечі, болі голови, втома, порушення розвитку шкільних навичок, різні ступені і форми інтелектуальної недостатності. Це основні найбільше поширені компетенції психіатра дитячого. Надто часто звертаються батьки, відразу вказуючи на діагноз власної дитини аутизм або гіпердинамічний розлад. Звернутися до дитячого психіатра – це не є соромно. Навпаки, батьки, котрі дбають за успіх своєї дитини, вони звернуться, тому що психіатр дитячий – це той спеціаліст, котрий допоможе стати дитину успішною, успішною у всіх відношеннях.